Так, там цей скринька стоїть. Заберіть ту скриньку, пожертву на гроші.
Нічого, коли прийде, тоді прийде. Я би так хотіла навіть.
Софія, баба, ну чекайте,
Если бы я был в форме, я был бы как камикадзе.
Аліна! Зараз ми почекаємо. Аліна! Стій, де ти побігла?
Вот так вот, да, у тебя любимый товарищ, да, очень хорошо, очень хорошо.
За упокій воїнів, од віку полеглих, за українську державу та за кращу долю українського народу, щоб Господь Бог простив їм усяке прогрішення, вільне і невільне, і дарував їм вічний спочинок, запровадив їх, де всі праведні спочивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів і всякої плоти, ти смерть подолав, ти диявола упразднив, ти життя світу твоєму дарував, сам Господи, упокій душі усопших рабів твоїх полеглих за волю і долю України на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідти втекла болість, печаль і зітхання. Всяке прогрішення, вчинене ними словом або ділом, або помислом, як благий чоловіколюбець Бог прости. Бо немає чоловіка, що жив би не згрішив, бо ти один без гріха, правда твоя, правда вовіки, і слово твоє істина. Бо ти є воскресіння, життя і упокій спочилих рабів твоїх. Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Премудрість.
Чесніший Херувимів, незрівняно славніший від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвящений Владика, благослови.
Живими і мертвими володіє Христос, істинний Бог наш, молитвою пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих душі, що від нас спочили, в оселях праведних оселить і на лоні Авраама упокоїть, і до праведних причислить, а нас помилує і спасе, як благий і чоловіколюбець. У блаженному успенні і вічний упокій подаж, Господи, приснопам'ятним рабом Твоїм, нашим воїнам полеглих, тепер на фронті і на всіх фронтах, в обороні нашої батьківщини, і сотворить їм вічною пам'ять.
Пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Молитва за невідомого солдата. Ми не забудемо, крізь віки пронесемо в своєму серці український народ вдячну пам'ять про тебе, брате. Ти приніс себе у жертву всеціло, складаючи власне життя та саму пам'ять про твій подвиг на вівтар правди та свободи. Твоє тіло, втомлене боями та посічене ворожою зброєю, лягло на окровавлену рідну землю, десь під Берестечком і Полтавою, на горі в Маківці та під Крутами, під Києвом, Одесою та Севастополем, на Савур-Могилі та під Зеленопіллям, під Іловайськом та Луганськом. Ми не забудем тебе, брате, навіть якщо нам і невідомо твого імені, воно викорбоване сяйвом, не минаючи слави у люблячому серці Небесного Отця. Нехай сині смереки українських Карпат і засмучені сьогодні терикони Донбасу, шумні вітри Таврійського степу та розлогі хвилі славути Дніпра і священним трепетом невтомно переповідають усім, і мертвим, і живим, і ненародженим, правду про славний подвиг українського воїна, невідомого солдата. Нехай сам Творець життям Бог миру, що у смерті свого сина силою любові здолав саму смерть, впише у книгу життя вічного твоє ім'я, твій безсмертний подвиг. І хоча при твоїй домовині не плакали рідні батько, мати, не витирали сліз кохана дружина та дорогі твоєму серцю діти, сьогодні ми, твій народ, стоїмо у молитві перед милосердним Богом, благаючи за твій упокій. Небесний Отче, що так сильно полюбив світ, що і Сина свого єдинородного віддав за його спасіння, благаємо Тебе, щоб кожен із наших воїнів, що невідомими переставилися у вічність, знайшов своє остаточне пристановище в Твоїх люблячих обіймах. Немає бо більшої любові, як та, коли хтось кладе життя за своїх друзів, Цей віддав себе всеціло. Огорни ж його Твоєю милосердною присутністю та обдаруй спокоєм, що перевищує будь-яке людське розуміння. А нам не дозволь ніколи забути про його щедру жертву та допоможи завжди залишатися вдячними Тобі за дар його життя. Бо Ти Бог миру, що милує і спасає, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Ми усі ми сьогодні єднаємося, бо в цьому єднанні проявляється наша християнська праведність, а Господь нам запевняє. І в цьому наша вірність, а вірних стереже Господь, який воздасть нам нашими молитвами, нашими жертвами, воздасть сторицею. Хай кожному супроводжує Боже благословення на відпочинок нічний, щоб ми могли завтра знову продовжити нашу заключну молитву в дусі нашого паломництва, в дусі кожного, за кожного, хто є.
Які віддали своє життя. Сьогодні ми їх поминаємо і за них молимося. Тому дякуємо за цю молитву і дякуємо Богу за дощ. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!